Півтора року був на війні, вернувся і знову працюємо.
Зараз що
Машини так, це розхідний матеріал, особливо зараз, коли дуже таке потужне використання FPV. Відносно поломок, то найчастіше це двигуни і механізми трансмісії, тобто міст, редуктор, піввісі. Це пов'язано з погодніми умовами, з тим, що машини часто буксують, їздять по бездоріжжю. Кожного дня ми дуже багато таких автомобілів робимо, стараємося робити все, щоб наблизити перемогу, щоб допомогти хлопцям, тому що по собі знаю, що там важко, дуже важко. Був встановлений бензиновий двигун. Він вийшов з ладу, ми його забрали, поклали мерседесовський двигун дизельний. МЛ-ки 163, роздатка теж, от, нові кардани. Тут дуже багато роботи робилося, тому що фактично воно нічого не лягало так, як має бути. Тобто це нове, все нове, все, автомобіль готовий до роботи. Дасть Бог, я думаю, що він послужить дуже добре нашим хлопцям, тому що їде він також на важкий напрямок.
Оце Suzuki Grand Vitara, ото, що ми оголошували збір на нього, що там було пошматовано, вона розірвана вибуховою хвилею. Вона вже, бачите, на колесах. Як обіцяли, зробили. Наша робота полягає в тому, що ми забираємо звідти погані, поломані машини, ремонтуємо, веземо назад. Я теж свого часу хотів піти в тероборону, записатись, йти воювати. Ну, але ця робота не дала мені це зробити, тому що одна машина приїхала, треба зробити, треба зробити, друга, третя, четверта. І воно так пішло. Я порахував, що я краще буду тут на місці допомагати, чим там. Ну, я тут більше користі приношу, ніж що я там буду. Ну, буває, що до 10 машин заганяють на території, вони стоять, ну, беремо по дві машини, як виходить. Є дуже багато, крім автомобілів, нам ще привозять двигунів на ремонт. Просто хлопці там зняли двигун, привезли, ми його лагодимо і віддаємо. Закрите питання колись було по зборах дуже легко, тому що передзвонив там одному, другому, вони там скидались, Мінімум по 100 євро, по 100 доларів. І будь-який збір закрити було легко. Зараз Європа мовчить, Америка мовчить, допомоги ніякої. Звертався, кидав репости тим самим друзям, що колись допомагали. Всі мовчать. Таке враження, що їм цього не потрібно. Ми тут собі воюємо, а вони собі там віддихають. Я не чекаю, щоб ми зібрали суму і потім починали ремонт. Тобто ми ремонтуємо, що зберемо, я вложую свої гроші. Що зібрали, щось мінуснулося, ну добре, ну не вийшло зібрати, ну, значить це все на Мерсауто перекриває. Коли ми їдемо туди, хочеться потиснути руку, наприклад, воїнові, обняти, якось морально підняти їм дух, що все нормально, все буде добре. Вони так само нам говорять, ну там біда, там то. А потім, коли прощаємося, все, хлопці, буде все добре, Україна переможе, разом до перемоги. Ну, так піднімаємо один одному бойовий дух. Ми їм там, вони нам, щоб ми тут не забували, що війна йде, війна продовжується. Треба допомагати, треба долучатися. Хто чим може. Хтось фізично, хтось матеріально. Ну, хто чим може, тим мусить допомагати.